Здрастуйте, дорогенькі мої поросятка. А що поросятка? <laughs> Бо ви веселі, такі самі гарненькі. Так. Мене звати Сашко. Я лірник. А лірник то, що в мене ось такий інструмент, який називається ліра. От він так звучить, цікаво. Колись такі лірники ходили по Україні і розказували казки. Потім вже вони зникли, їх не стало. Ну, я попробував це відродити. Я зараз вам покажу казку, яку всі знають, але так розказати цікаво, як я, ніхто не вміє. От давайте про муху цю і цю я знаю, а зараз я свою буду розказувати.
Вы знаете про муху
Іди до мене, котику мій. Тебе як звати?
Михась.
Міша.
Борода.
Михасю.
Казка називається...
Это борода.
Помічником будеш.
Та, будеш помічником. Казка називається Пан Коцький. Жив був у господаря кіт Михайлик. І був він ледачий приледачий. Миші по ньому так от табунами бігали. Господар його вигнав, пішов котик, сів в лісі, бідний, і думає, як же мені далі жити?
Це котик був такий ледач.
Полювати я не вмію, доведеться мені пропадати. Коли це? Йди до мене, моє сонечко. Як тебе звати?
Лиза.
Лізочка. Дуже підходить, дуже підходить. Коли це? Біжить по лісі, хитренька, руденька, хвостатенька, лисичка Лізочка. Побачила котика. Ой, який красивий звір. Як вас звати? Питає лисичка. А котик вуса свої розгладив і каже, я пан Коцький. О, каже лисичка, цілий пан. А йдіть до мене жити. Що каже пан Коцький?
Підеш, Міша?
Піду. Взяла лисичка котика за ручку і повела до себе.
А я где там есть?
Веде, а всі білочки із-за дерев виглядають і заздрять, якого гарного собі звіра взяла. От котик з такою лірою у нас. Привела лисичка його додому, посадила на стільчик, садила на стільчик. І так котика любить, покажи, як ти котика любиш. Так котика любить, курочку впіймає, сама не з'їсть, ко- котику принесе. Коли це одного разу, йди до мене моя кітінька золотенька. Коли це одного разу прибігає до лисички зайчик.
Аріша.
<laughs> Показуй, як зайчик скаче. А аплодуємо артистів нашим, вона ж вміє, молодець. Прибігає до лисички зайчик, іди, зайчик, сюди. Давай, аплодуємо зайчика, аплодуємо, зайчик, красивий зайчик. Прибігає до лисички зайчик і каже: лисичко, сестричко, а можна я до тебе прийду в гості? Що каже лисичка? М? Не можна, каже лисичка. У мене тепер страшний звір живе. Пан Коцький, покажи, який ти страшний, налякай всіх. А, пан Коцький, він тебе розірве. Зайчик злякався, прибіг і розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві і кабанові. Полякалися звірі. Полякалися звірі, задрижали. Давайте дрижати, всім страшно. Полякалися, задрижали і думають, як же нам пана Коцького побачити? А далі вовчик і каже: я придумав, давайте зваримо смачний обід. Я принесу м'яса.
Я французская.
<laughs> Ведмедик принесе меду. Кабанчик що принесе? Картопельки, бурячків. А зайчик?
А зайчик картофельку с мясом.
Картопельку з м'яса, капусточку і моркву, да. Наварили звірі обід. Що з цього можна зварити? Смачний борщ. Наварили звірі обід і думають, кого ж посилати пана Коцького кликати. Всім страшно. Вовчик каже, мене тут о, тако собаки покусали, лапа болить, я не підбіжу, доведеться втікати. Ведмедик каже, я великий, я боюся, від нього не втечу, теж не піду. Кабанчик каже, я не піду. Довелося зайчику йти. Давай, зайчик. Прискакав зайчик до лисички, скачем. Ні, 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 зайчик скаче. <laughs> Давай, давай. Прискакав зайчик до лисички і каже: лисичка, сестричко, просив вовк, просив ведмідь, просив кабан, і я прошу, приходь із своїм паном Коцьким на обід. Що каже лисичка? Е, ми прийдемо, каже лисичка, тільки ви всі поховайтеся, бо пан Коцький вас розірве. Прибігає зайчик і каже: ой, біда, ховаємося, пан Коцький йде. Давай, звірі, ховатися. Ні, ти, зайчик, іди сюди. Вовчик сідає під дерево. Так, знаєте що? Помічник, мені треба хтось. Іди, моє сонечко, до мене, заходь в кадр. І з телефоном іди, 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 іди. Це жива казка, не бійся. Так, стала. Отак ручки підніми. О. А ти йди сюди.
Давай, звірі, ховатися. Ведмідь лізе на дерево. <laughs> Вовчик ховається під деревом. Кабанчик зарився в сухе листя. А зайчик йди сюди. А зайчик в кущик. Коли це іде лисичка з паном Коцьким. Лисичка, бери котика, іди. Іде лисичка з паном Коцьким. Ах, як побачив котик м'ясо, як почав нявчати. Як котик нявчить, показуй. Мяу! Ти диви, кажуть звірі, ще мало йому. Скочив котик на стола, пускай його. Скочив котик на стола, давай м'ясо жерти, давай жри м'яско. Ням-ням-ням-ням. Ото, дітки, запам'ятайте, так руками їсти не можна. Наївся. Тут стань, щоб не закривав. Наївся і ліг. Пузо чеше, давай чеши пузко. О. Кіт воркіт біля воріт, чеше лапкою живіт. З'ївши мишку побіганку, що робити по сніданку? Чи побігти коло хати слід за голубом гінцем, а чи вуса довгоруса розчесати гребінцем? Коли це летів маленький комарик, показує, комарик літає. Летів маленький комарик та й укусив кабанчика за хвостика. Кусь! А кабанчик хвостиком крутнув. Котик подумав, що то миша, скочив до кабана. Кусь його! Кабаник закричить: кві-кві-кві, давай тікати. Кіт перелякався, теж на дерево лізе. А ведмідь думав, що це до нього, пустився, бабах на вовка, забив. Побігли всі звірі, потікали. Аж за лісом зібралися і кажуть: пан Коцький, іди сюди. І кажуть: ти диви, пан Коцький таке мале, а таке страшне. Ледве-ледве нас усіх не поїло. Ото, дітки, запам'ятайте. Той в бою перемагає, хто характер справжній має. І не той, хто люто злиться, а лиш той, хто не боїться. Гарна казочка, сідайте по місцям, аплодуємо один одному. Молодці.